Дефіцит електроенергії, від якого потерпають сьогодні українці через російські атаки, накладає свій відбиток буквально на всі сфери життєдіяльності. В такий скрутний час на допомогу приходять дружні країни. Зокрема, мешканці міст-партнерів польського Слубіце та німецького Франкфурт-на-Одері передали Шосткинській громаді одинадцять електрогенераторів.
Генератори, які будуть використані в нашій соціальній сфері для забезпечення життєдіяльності міста на випадок відключення електроенергії. Жителі цих міст зібрали кошти, підтримала влада міста одного і другого, і німецького, і польського, і ось прийшли до нас новорічні подарунки.
Отримані електрогенератори розподілили по закладах соціальної сфери та об'єктах критичної інфраструктури. Серед них аптека, амбулаторії номер один та номер два, а також дитяча лікарня.
Я дуже вдячна за те, що ми отримали такий чудовий генератор, тому що в таких умовах дуже важко працювати, немає світла, дуже холодно, ми без опалення. Тому я дуже вдячна, дай Бог всім здоров'я і перем... дочекатися нам перемоги.
Дякуємо за турботу. Да, за, за турботу, за людяність. Будемо старатися, намагатися надавати якісну медичну допомогу, а це нам допоможе пришвидшити надання електронних послуг і погрітися.
Зараз, наприклад, о восьмій годині у нас світло вимкнули і чекаємо о дванадцятій. Тому прийом пацієнтів ведеться, але ви самі розумієте, зараз це електронна база направлення, запис на прийом і всі ці електронні документи. Тому дуже важко працювати без світла. Ми дуже вдячні нашій місцевій владі, спонсорам, які це все зробили, зібрали кошти і подарували нам таку дуже важливу річ.
Нам він дуже буде корисний, тому що світло у нас може відключатися, і діти будуть не залишені на призволяще, будуть мати повноцінну лікува-, повноцінне лікування, медичну допомогу.
Отримали електрогенератори і заклади, які опікуються найбільш вразливими верствами населення – особами з інвалідністю, дітьми, які опинилися в складних життєвих обставинах, та самотніми літніми людьми. Це громадська організація «Турбота», обласний центр соціально-психологічної реабілітації дітей та Воронізький будинок-інтернат.
Такий важкий час – це дуже гарний та потрібний подарунок нам, тому що в нас знаходяться на денному догляду діти та особи, дорослі особи з інвалідністю. Вони тут перебувають, і нам дуже потрібно, щоб була електроенергія, тому що без неї нам важко, важко з ними. Ми дуже вдячні, і тому що під час воєнного стану це дуже потрібна річ така.
Дякую за те, що в даний час нам передали генератор. Без нього не можна ні вчитися, ні існувати. Тому, коли нема світла, для дітей дуже важко.
Нам дуже потрібні ці генератори, тому що у нас дуже велике приміщення, у нас тут знаходиться більше дев'яноста осіб, підопічних людей похилого віку, людей з вадами. У нас є один генератор, але він не забезпечує всю цю потребу, яку нам потрібно. І в нас ще десь генератор є. Но все, все одно нам прачечна в нас не працює і корпуси ми не можемо отоплювати достойно. Зараз дуже мінусова температура і в кімнатах прохолодно. Дуже ми дякуємо за те, що вони розуміють наші потреби, наші зараз всі ці біди.
Підопічні Воронізького будинку-інтернату нарікають на нестачу освітлення у закладі і сподіваються, що з появою нового генератора їм буде більш комфортно тут проводити свій час.
Не вистачає освітлення нам. Читали б, може, телевізор дивились.
Все хорошо. Только это ж свет, ну ничего, мы, это, как вам сказать, люди, людям еще хуже живется, мы уже, нам нормально, я думаю. Так что спасибо вам за все. Всем-всем, кто помогает нам, спасибо.
Відтепер електрогенератори стануть у нагоді й жителям старостинських округів. Зокрема, у Клишках обладнання працюватиме у новоствореному пункті незламності, у Чапліївці – у приміщенні старостату, у Воронежі – у відділенні Укрпошти.
Даний генератор буде розташований в Клишківському будинку культури. Тут ми за програмою президента України обладнаємо пункт незламності. Тут у будинку у нас знаходиться, ну, крім самого будинку культури, Старостинський округ, відділення поліції і бібліотека. Крім того, буде обладнано, як я вже сказав, пункт незламності. Тому ми дуже вдячні нашим німецьким побратимам, які надали такий дуже, ну, необхідний нам подарунок, який буде нам дуже допомагати в роботі і в тій скрутній ситуації, в якій опинилися зараз майже всі населені пункти України. Зараз у нас чотири години нема світла, дві години є світло. Ну, це дуже тяжко нам і працювати, і опалювати приміщення. Слава Богу, що нема ще морозів. Як будуть морози, то, звичайно, це буде дуже небезпечно в тому плані, що може порозмерзатися система опалення.
Дякуємо нашим побратимам із Франкфурта на Одрі, що нам привезли генератор, бо без генератора ми замерзаємо, дуже холодно. У нас електричне опалення, світла нема. Дуже гарна річ в наше тяжке время. Ну, ми надіємося, що наша З С У поборе, і ми надіємося на перемогу, і слава нації, і, і смерть ворогам.
Спочатку ми його іспитаємо, о, коли визначимо, чи дійсно він е, то, що по характеристиці на ньому написано, тоді буде визначено. Планується, якщо е, керівництво Шосткинського відділення почти буде надавати паливо і мастило для його е, утримання, тоді ми передамо його почтовому відділенню.
Варто зазначити, що робота об'єктів критичної інфраструктури напряму залежить від електроенергії. Серед них Шосткинський водоканал. Саме цьому підприємству було вирішено передати електрогенератор.
Ми його використаємо для роботи по ремонту трубопроводів на вулиці по місту Шостка. Це буде дуже добре. Ми його будемо використовувати в нічний, нічний час.
Міський голова Шостки Микола Нога висловив подяку волонтерським організаціям, які займалися доставкою вантажу, і передусім жителям міст-партнерів, а також їх керівництву, бургомістру Франкфурту на Одрі Рене Вільке та бургомістру Слубіци Маріушу Оленичаку. Користуючись нагодою, очільник громади привітав наших закордонних друзів з прийдешніми новорічно-різдвяними святами.
Жителів міста Франкфурта на Одері і Слубіце вітаю з наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим. Дякую за підтримку.